Шановне панство, привіт-привіт, мої вітаннячка, мир добра вам, друзяки. Так, ну що, знайшовся людина, яка виграла пропуск, особливу перепустку. Так, ще раз його вітаю. І зараз будемо це все діло відправляти. І самі це все побачите. Для того, щоб швидше, я буду через паузу це діло робити, щоб не витрачати ваш час. Отже, оце наша перепустка. Зараз ми її будемо дарувати. Зробимо паузу, щоб швидше знайти цю людину. Так, ну нарешті, в принципі, він був онлайн, як я його й попросив. Зараз будемо дарувати цю перепустку, і він сам напише, я надіюся, після отримання, друже, напиши, що ти отримав, що це дійсно правда. Чекайте. Так, все, перепустку відправив. Надіюсь, зараз він напише. Це все діло зможете самі побачити. Так, дивись, до кінця. Фукав. Я відправив. Все, є, перепустка полетіла. Зараз, надіюсь, він нам це все діло напише, самі побачите, друзі. Так, ну дивіться, друзі, від нього прийшло відповідь, що йому відправив. І ще попросив я, щоб він в Ютубі також написав, що я дійсно розіграю. Так, не так часто. На кожну тисячу, я наскільки пам'ятаю, і навіть до тисячі ще й розігрував. Вже точно не пам'ятаю. Ну що, наша наступна зупинка на перепустку 5000, можливо, навіть і раніше. Подивимося, як буде із деньжатами, адже це лічні. Дивлюсь, деякі люди відписали зразу після того, як не отримали. Ну, друзі, вибачайте. Це ж таке діло. В общем, дякую вам за все. Дякую, що ви зі мною. Всім вам мир, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.